Перед смертю Давінчі, по ньому Шакалячий експрес в Twitter проносився. Я не знаю, і, і не вчить людей оці е, речі, розумієте, що ви е, гейтите людей, перед якими ви завтра навіть не матимете можливості вибачитись. Дуже обережно став ставитися до всіх коментарів, тому що кожному не відповісиш, на це просто немає часу, немає сили і бажання відверто. Тому, не знаю, я до цього нормально ставлюсь. От Павло Казарін, як правильно говорить, це такий податок на впізнаваність, на популярність. От цей гейт – це такий податок, і ти його нормально просто сприймаєш, платиш цей податок, чуєш ці бруднощі, такі брудноти в свою сторону і не, при, не сприймати близько до серця – це, мабуть, єдиний вихід.
Навчилися?
Так. Не без допомоги психотерапевта.
Ого.
Так.
Тобто у вас були навіть такі запити?
Так, так. І не лише у мене. У багатьох публічних військових це реальна проблема, тому що це важко, те, що ми і в тому числі з психотерапевтом обговорювали, про те, що військові мають переконання, що вони своїми діями заслужили повагу суспільства, розумієте?
Угу.
І це переконання дуже глибоко в нас сидить, що до нас не можна ставитися з глибокою зневагою, так? І тому, коли ми цю зневагу в свою, в свій бік отримаємо, це дуже боляче ранить, тому що ми впевнені, що ми все ж таки заслужили хоч крихту поваги. Хоча я вважаю, що кожна людина, ну, нікого не можна так хейтити, все, кожна людина має отримувати повагу, і там, чи це військовий, чи не військовий, тебе, на тебе не мають там гримати в маршрутці.